В ефірі підсумковий інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У випуску говоримо про найголовніші події і теми тижня, що минає, свідками яких стали журналісти телеканалу та наші глядачі. Долучайтесь, підбиваємо підсумки тижня разом. Головна госпітальна база нашої області співпрацюватиме з потужним медичним центром Superhumans, який розробив нові технології ранніх реконструкцій кінцівок і обличчя для важко поранених бійців. Спільна робота обох медичних закладів дозволить робити більш ефективні та якісні операції саме в Україні, а не чекати відправки поранених за кордон. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Суперхуманс – всеукраїнський сучасний центр з протезування, реконструктивної хірургії, реабілітації та психологічної підтримки постраждалих від війни. Усі його послуги безкоштовні. Величезну кількість операцій та протезувань для наших військових здійснюють саме у цьому центрі. Активну співпрацю з головною госпітальною базою Дніпропетровщини Суперхуманс розпочав зовсім нещодавно, але обидва медзаклади очікують на великі результати спільної роботи і закріпили це документально. Вже підписаний меморандум про плідну співпрацю.
Співпраця з Superhumans відкриває нам дуже великі можливості. Ми вже відібрали 6 пацієнтів, які знаходяться на лікуванні, 3 пацієнта вже підготовлені для переїзду. Це самі важкі травми, які після ампутації, високої ампутації, де чіплятись, по суті, нема за що. І центр Superhumans допомагає таким хлопцям рухатись. Ну і багато проблем, які сьогодні створила війна, це травми обличчя. Коли з обличчя зостається тільки велика важка рана, впізнати близькі не можуть, але таким людям потрібно жити і далі. Раніше таких поранених ми відправляли тільки за кордон, а зараз центр Superhumans разом з спеціалістами за кордону Робить такі важкі операції, які відновлюють обличчя наших героїв. Тому співпраця потрібна, це нові медичні технології, це прогрес медичного спілкування. І ми раді, що з таким центром ми можемо поєднати свої зусилля заради життя та здоров'я наших поранених героїв.
Сьогодні важкопораненим бійцям необхідна саме рання реконструкція кінцівок та обличчя. Це значно пришвидшить відновлення таких пацієнтів.
Сьогодні країна потребує ранньої реконструкції кінцівок і обличчя, тобто це ті ділянки тіла, які найбільше уражуються при отриманні бойової травми. І ми розуміємо, що коли ми маємо в країні довгий евакуаційний шлях, декілька лікарень, дуже часто відновлення пацієнта затримується. Тому ми запропонували свою допомогу, оскільки наш центр, Superhuman Center, володіє технологіями ранньої реконструкції кінцівок і обличчя завдяки тому, що ми розташовані в західному регіоні України і можемо прийняти багато міжнародних місій. Тобто за ці 2 роки ми вже здобули певний досвід, який нам дозволяє робити складні операції. Тому ми запропонували свою допомогу, підтримку, співпрацю, і зараз ми вже робимо другий крок, тобто офіційне підписання меморандуму з лікарнею і налагодження логістики пацієнтів для того, щоб вони потрапляли до нас раніше і щоб ми могли успішно робити реконструкцію.
У Superhumans добре розвинений напрямок реконструктивно-пластичної хірургії кінцівок. А ось лікарів, які володіють технологією реконструкції обличчя, на сьогодні недостатньо, розповідає директор центру Андрій Віленський. Тому й взяли на себе місію розвинути цей напрямок в нашій країні.
Також ми бачимо в цій співпраці дуже потужний навчальний компонент. Наші лікарі будуть приїжджати в цю лікарню, і лікарі з цієї лікарні будуть приїжджати до Superhuman Center, щоб опановувати ці медичні технології.
Медики головної госпітальної бази нашої області вже вирушають на навчання новітнім медичним технологіям, отримають нові знання та практичні навички. Важкопоранені бійці проходитимуть лікування у Суперхуманс-центрі. Медики об'єднали свої зусилля, щоб врятувати якомога більше наших поранених героїв. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, НовиниD1.
Продовжуємо підсумковий випуск. Де тонко, там і рветься. Попри заяви міських чиновників, Дніпро виявився не готовим до початку опалювального сезону. Що не день, то з'являється інформація про порив труб опалення в тому чи іншому районі. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці п'ятиповерхівки, в якій замість тепла в оселях затопило квартири. Подробиці у сюжеті.
У будинку номер 119 по проспекту Богдана Хмельницького стався фальстарт опалювального сезону. Ірина мешкає в квартирі на останньому п'ятому поверсі. Жінка змінила домашні капці на гумові чоботи.
Оце наш другий день опалювального сезону. Вчора була прям катастрофа, і ми були в шоці, тому що вранці у 9:30 ми почули, як у батареях зашуміла вода. Для нас це було дуже здорово, з однієї сторони, що дуже холодно в квартирах, а з другої сторони, дуже страшно, бо опалювальний сезон вже 4 рази для нас починався отакою катастрофою, як ви бачите. Оце мій одяг зі вчора, тому що ровно через 10 хвилин зі стелі полилася гаряча вода. Вона була просто гаряча.
І так текло з п'ятого по перший поверхи. Квартири, розташовані на останньому поверсі, затопило найбільше. Такої кількості гарячої води не витримала навіть натяжна стеля. По люстрі досі стікає вода, яка поступово заповнює плафони.
Натяжний потолок, він держав собі десь літрів 300 води, і потім не видержав, і все це обрушилося в кімнату. Стеля повністю розірвалася, електричества нема, все залито, все, і меблі, то есть в предыдущий мы поменяли диван, тут будет то же самое, потому что оно все четко было залито горячей водой. В кухне прорвали дырочку и оттуда вытащили 15 відер. 15 відер, щоб опять вона не потекла на підлогу і не потекла вниз на четвертий етаж. Ну, щоб сохранити хоча б свою кімнату.
Пані Тетяна мешкає у квартирі на третьому поверсі. Жінка має досить поважний вік. Та в день запуску у їхньому будинку опалювального сезону набігалася до безтями, бо змушена була рятувати власне житло.
Я туди поставила лестницю, направила дувалку, висушила трошечки. Отут вода просто теклася. Вон, бачите, це все отак лилося. Горіхи пішло, ці всі, оці шмаття всі. Я лягла вже, серце болить, голова болить, ноги болять, спина, все вже відказало у мене. Ну хіба можна так іздіватися над людьми?
Цю п'ятиповерхівку обслуговує жилсервіс 5. В конторі жодної реакції на ситуацію, що трапилася у будинку під час запуску опалювального сезону. Люди незадоволені якістю надання їм послуг.
Я написала заяву до начальника жилсервісу 5. Мені сказали, що дадуть начальнику на розгляд. Також були оповіщені сразу всі аварійна група Жилсервіса 5. От, ну, вони приїхали, коли вже мешканці будинку змогли перекрити крани. От. На сьогодні ми позвонили, вони сказали, що об аварії ці навіть не чули. Дуже, дуже прикро, що навіть не приїхали, не подивилися, акт не був составлений акт, по чиїй вині це зроблено. Просто нема сил уже. Как би. І всі жильці скаржаться, наші співробітники ЖЕКа не справляються.
Пів виворки відро, от ці всі банки, оцей тазик, оце все було залите водою. Тут тече, там тече. Я не знаю, куди бігти.
Виявляється, що мешканців будинку навіть не попередили, в який день у них планують наповнювати гарячою водою систему опалення. Так само, як і перед початком робіт, ніхто з комунальників не перевірив готовність мереж.
Цього року у нас зовсім ніяк не було ніяких оповіщень стосовно того, що буде наповнюватися система опалення. Аварійна служба приїхала, увімкнула і уїхала. Вчора з'явилися вже, коли наші мешканці перекрили воду самі. Вони подивилися, розвернулися, а я в нього вчора запитала, а що ж тепер робити? А ми будемо думати. Поговорили по телефону з представником жилсервіса 5. Він каже, що на нашому даху були вкрадені усі крани, які закривали усі стояки.
Така халатність комунальників вчергове призвела до невиправних наслідків. Мешканці затоплених квартир ще зо тиждень сушитимуть свої оселі і підраховуватимуть збитки від такого гарячого початку опалювального сезону.
Скільки це буде вода ще бігти, це буде ще неділя, тому що з криші там м'який ґрунт, і він насичився водою, вологою. Зараз прохолодно на вулиці, так що ходить в резинових сапогах і чи в чоботях, ну, до января.
Без тепла, без світла, бо електропроводка також постраждала від затоплення. У таких нелюдських умовах змушені жити люди. Бо хтось банально не виконав свої посадові обов'язки і не перевірив, чи готовий був будинок до запуску опалювального сезону. Такий старт опалювального сезону в Дніпрі. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. НовиниD1.
Друга річниця звільнення Херсона від російських окупантів. 24 лютого 2022 року ворог вдерся на територію Херсонської області, рухаючись одразу на кількох напрямках. 1 березня обласний центр було окуповано. Проте завдяки героїзму Сил оборони України та спротиву мешканців Херсон за 8 місяців був звільнений. З цієї нагоди у Дніпрі зібралися небайдужі громадяни і мешканці Херсонщини.
На честь другої річниці звільнення Херсона від російських загарбників у Дніпрі відбулася символічна акція єднання правого і лівого берега. Її влаштували мешканці Херсонщини, які знайшли тимчасовий прихисток у Дніпропетровській області.
На жаль, наша територія ще поки що окупована. І сьогодні, в день звільнення Херсону, 11 листопада, ми запросили на площу єднання, символічне місто в місто Дніпрі, всіх, хто проживає, змушений тимчасово проживати на території вашого міста, вашої області, для того, щоб провести таку акцію єднання правого і лівого берега. І запевнити усіх, хто чекає нас на лівому березі, що ми обов'язково повернемося всі додому.
2 роки тому, 11 листопада 2022-го, Збройні сили України звільнили від російських окупантів Херсон і частину правобережжя. Серед тих, хто наблизив цю радісну мить, є військовослужбовець Юрій Соломаха.
Ми стояли на Правдіно, там в тому напрямку 2 місяці. Стояли і воювали там з російськими десантниками. Якось нам сильно повезло, що ми Херсон таки звільнили. От сестра в мене двоюрідна, вона з Херсона, тітка там, вони шаленіли. Вони були під окупацією 2 місяці, вони шаленіли від звільнення. Для них це дійсно було не просто, воно і остається не просто свято, а якесь, ну, выдающееся событие в житті. Тобто більше, ніж день народження.
А ось дружина військового, пані Ліліана, одна із тих, хто пережила перші місяці окупації Херсона в очікуванні на звільнення міста.
24 лютого ми виїхали з села, зразу ж, як тільки почалося це військове вторгнення. І 2 місяці я була в Херсоні. Я бачила якраз перші дні, я жила Дніпровський район, ми чули, як брали міст, як бомбили Антонівку, і потім вже бачили, як російські війська зайшли повністю в місто. Все це перші місяці пережила.
От, а потім вдалося виїхати. Як тільки був звільнений, ми поїхали своїх провідати, були там, раділи.
У Дніпрі створено гуманітарний центр допомоги вимушено переміщеним особам з Херсонщини «Вільні разом». Його відвідувачі підготували творчі музичні виступи аматорів, а також презентували творчу виставку «Херсон у вільному серці». На ній і гуаш, і графіка, і фотоколажі, і роботи декоративно-прикладного мистецтва. Більшість поробок зроблено дітьми.
Це бачення дітей, бачення того майбутнього нашої країни. Вони його бачать в яскравих, світлих тонах, і це нас дуже радує.
Насамкінець всі присутні на святі разом заспівали гімн українських січових стрільців.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На Дніпропетровщині прихисток від війни знайшли 40 тисяч мешканців Херсонської області. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, НовиниD1.
Ви дивитесь підсумковий випуск новин на телеканалі D1. Ми продовжуємо. У Кам'янському функціонує три інклюзивно-ресурсних центри, які забезпечують щоденну підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Де і як працюють ці центри у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ». Таких інклюзивно-ресурсних центрів у Кам'янському знаходиться три: «Сузір'я» у південному районі, «Надія» у центральній частині міста та «Світ дитинства» на лівобережжі. Ці заклади забезпечують комплексний підхід до навчання та соціалізації малечі з особливими освітніми потребами, а також допомагають старшокласникам визначитися з професією.
Центри, які створені у нас були в місті ще у 2018 році. Дитина отримує свою освітню траєкторію, відбувається комплексне оцінювання, яке здійснюють інклюзивно-ресурсні центри, там, де прописується для закладу освіти алгоритм дії для того, щоб дитина могла бути успішною. Тому на сьогодні всі заклади, інклюзивно-ресурсні центри, вони забезпечені фахівцями. В команді супровіду знаходиться фахівець і логопед, і дефектолог, і реабілітолог, і обов'язково психолог.
Оцінку проводять спеціалісти вищої кваліфікації. Завдяки роботі всієї команди оцінювання є об'єктивним, а висновки складаються з вичерпної інформації щодо розвитку дитини. Це дозволяє уникнути суб'єктивності в прийнятих рішеннях і гарантує максимальну точність в оцінці потреб дитини.
Наш центр був відкритий у 2019 році. За 5 років було зроблено 2022 комплексні оцінки і за цей рік 212 оцінок. Проводимо супровід батьків, супровід навчальних закладів, де надаємо консультації, а також працюємо з дітьми, які не охоплені дошкільною освітою. У нас діти з особливими освітніми потребами, з порушеннями зору, порушеннями слуху, Рухового апарату. Також ми надаємо психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Центри супроводжують дітей з особливими потребами, а ще допомагають пройти інтеграцію в освітній процес у загальноосвітніх та дошкільних закладах.
Знаємо, що потрібно нашим діткам, ми знаємо, як їм допомогти. Ми в тісній співпраці з закладами освіти. Ми завжди поновлюємо свої знання, підвищуємо кваліфікацію. Тобто наші фахівці керуються не тільки знаннями, але й щирими почуттями до наших діток. Я їх називаю наші, бо вони є наші. Ми всі їх знаємо, знаємо, де вони навчаються, які в них досягнення.
Ми сходили до невропатолога, в неї були сумніви з приводу дитини, бо він трішечки відставав від інших. Сказали, що прийти і можна прийти і перевірити, чи дійсно є ризики, чи нема. Можна позайматися, щоб він наздогнав трішки. Він зараз і ходить по цим доріжкам, він вже починає робити те, що він не робив.
Інклюзивно-ресурсні центри Кам'янського також проводять профорієнтаційні консультації та тести IQ для старшокласників. Це допомагає учням старших класів визначитися з майбутньою професією, враховуючи їхні сильні сторони та особисті інтереси.
Зараз ми проводимо методику ВІСК, в яку входить 10 субтестів, які міняються, чергуються для того, щоб дитині було цікаво. От ми пройшли перший, дуже гарно показала, це були кубики Кооса. Це дає не тільки просто рівень IQ, а дає можливість чотири сфери задіяні. І ми бачимо, що є в дитини сильною стороною, а що є слабкою, над чим працювати. За рахунок сильної сторони ми піднімаємо слабку.
Для забезпечення якісної діагностики та кваліфікаційної допомоги центри Кам'янського оснащені всім необхідним. Тут використовують сучасні міжнародні методики, що дає змогу працювати за міжнародними стандартами та надавати дітям підтримку на найвищому рівні. Також тут проводять тренінги та надають консультації для керівництва і педагогів освітніх закладів Кам'янського.
У нас по ходу дуже багато запитань, тому що дітки є у закладі, які, можливо, і не будуть з особливими освітніми потребами, але у нас є запитання, як з ними працювати, як розвивати дітей, які все-таки корекційні заняття можна провести, які консультації батькам надати для того, щоб дитина в школу пішла підготовлена, щоб діти гарно розмовляли, були розвинуті. Тому ми дуже-дуже вдячні за співпрацю. Ми, правда, до нас приходять фахівці ІРЦ, ми працюємо інколи в онлайн форматі, ми приходимо сюди на консультації.
На сьогодні в закладах загальної середньої освіти Кам'янського функціонує 213 інклюзивних класів, у яких навчається майже 4 сотні учнів з особливими освітніми потребами. У дошкільних закладах створено 89 інклюзивних груп, які відвідують більше 200 дітей. Ці показники свідчать про доступність і важливість інклюзивної освіти для громади. Місто підтримує такі центри, аби кожна дитина в Кам'янському мала можливості для самореалізації та успіху. Ірада Акімова, Сергій Супрун, спеціально для телеканалу D1.
Новини культури. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка підготував нову прем'єру. Що показали для вибагливих глядачів шевченківці, знає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
У 107-му театральному сезоні на глядачів театру чекає чимало нових вистав. Тут і яскрава та бурхлива історія кохання Баядера, і весілля в Малинівці. Але серед всього різноманіття театр підготував для глядачів виставу під назвою «Молитва за Елвіса». Театральна постанова присвячується нашим захисникам та захисницям, які мужньо вдень і вночі захищають Україну від навали окупантів.
Сьогоднішня вистава, яку диктує нам вся та ситуація, в якій ми опинилися. Бо ми не розуміємо, що буде далі, але ми вважаємо, що всім нам треба щось робити для того, щоб відстояти свою незалежність, своє право на життя, щоб сюди не зайшов ворог. А що робити? От в виставі, власне, про це й мова, про це й розмова. Це два світи зустрічаються. Людина, яка вже пройшла пекло, і людина, яка в тилу, в якій зовсім інші проблеми.
Вистава «Молитва за Елвіса» поставлена за п'єсою сучасної української драматургині Марини Смілянець. Вистава розповідає про світоглядні зміни, які відбуваються в кожному, хто розуміє, що якщо ми зламаємося і не вистоїмо, то знищення українців відбудеться дуже швидко і жорстоко. Це все передається через історію двох братів – Юрія та Артема, у яких була мрія стати легендарними музикантами. Вони створили рок-гурт та планували записати альбом. Але одного дня Юра пішов добровольцем на війну. Артем цього прийняти не зміг, і брати припинили спілкування.
Чи те, що ти повернешся,
Сон, певно, єдине місце, де вони можуть поговорити відверто.
неадекватно.
У житті є багато інших речей, які так само можуть тебе зламати.
Знаєш, у житті є багато інших людей, які можуть взяти автомат і піти туди. А талановита людина, вона має творити. От пісні, чим тобі не зброя?
Одне не відміняє інше.
Послухай, кожен має займатися своєю справою.
Для кожного хлопця, який зараз там, знайшлася б своя справа і знайдеться після.
А от як... Роби, що хочеш. Гарно пограла.
Вистава про якийсь такий вибір, який має робити кожен.
що він вибирає. Так, ми всі хвилюємось, так, ми всі хочемо нашої перемоги, але коли вона буде і якою ціною, ми ще не знаємо. Це брати. І один пішов на фронт, а інший був вдома. І це те, про що наші люди також говорять, також мають різні позиції. І сказати, хто правий чи не правий, вже життя розставляє крапки. І ті люди, які проходять пекло війни, вони гостріше розуміють ту правду, яку нам треба відстоювати тут, коли люди продовжують жити начебто мирним життям.
Глядачі залишилися розчуленими від показаної історії. Деякі з них не могли стримати сліз, настільки вразила їх ця історія. Вже після закінчення вистави люди охоче ділились своїми враженнями та думками, чому важливо показувати цю виставу у наш час.
Хочеться помовчати. Така тема. Ольга дуже гарно сказала, що енергія нашого серця повинна переробитись в спротив. Війна, тема війни і життя під час війни. Війна сприймається по-різному. І ця п'єса вчить нас супротиву, вчить тому, що наша Україна потребує захисту, розуміння, що це наша рідна Україна. І ми повинні бути разом, триматись і разом до перемоги.
Я хочу відмітити, що наш театр, Дніпровський театр Шевченка, завжди дуже тонко відчуває суспільство, відчуває ту проблематику актуальну, яка у нас сьогодні існує. І ця вистава, в якій підіймаються питання кохання, а так перша пісня була саме про кохання Елвіса Преслі. І далі на протязі вистави так само повертались. Це була одна із оцих ниточок, яка протягнута скрізь всю виставу. Це про цінності, про вибір кожного, незважаючи на те, що могли бути інші зовсім можливості у людини, але кожен обрав свій шлях, кожен зробив свій вибір. І я вважаю, що цю виставу потрібно дивитися.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка планує і надалі радувати глядачів чудовими виставами та новими прем'єрами. Тож уважно слідкуйте за афішею, щоб не пропустити театральне дійство. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці продовжують боротися, кожен на своєму місці – військові, медики, рятувальники, волонтери. Всі, хто працює для України, хто донатить, платить податки, несе правду світу. Всі ми стоїмо за свободу і незалежність нашої держави. Гуртуймося. На цьому підсумковий випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру. Слава Україні!